Доброго та мирного дня! Сьогодні в цю весняну гарну пору ми з вами будемо підживлювати розсаду перцю та баклажанів, а також знезаражувати навколо них ґрунт. Все це будемо проводити дуже простими і підручними препаратами. І тож, проходьмо! Наша розсада була висаджена на високу грядку 10 днів тому. Ми її не розкривали, вона була під агроволокном, тому що тиждень був перед цим дуже і дуже холодним. І тож сьогодні ми вперше її розкрили. Обов'язково перед кожним підживленням спочатку потрібно гарно її пролити водою. Тому ми беремо воду і проливаємо. Обов'язково гарно. Водичка повинна бути не холодною. У нас вона дощова вода, м'яка, що теж дуже важливо для розсади, щоб вода була саме такою, трішки навіть теплою. Баклажани дуже і дуже полюбляють вологу, тому баклажани ми поливаємо гарно, не рідше, ніж раз на тиждень. Перець можна трошки рідше поливати, але обов'язково слідкувати за станом ґрунту. Чи він вологий, чи щоб не був пересушений, скажімо так. І ось після висадки у високу грядку ми вперше підживлюємо свою розсаду. На цій стадії розсада гарно укорінилася і її вже можна сміливо підживлювати. Що ж потребує наша розсада зараз? Зараз вона потребує, звісно, азоту, фосфору, калію, а також магнію. Звісно, можна зробити комплексне підживлення. Але я, маючи ось такі препарати, прості препарати, як кальцієва селітра, не можу, щоб її не використати, тому що це для розсади дуже і дуже гарна штука, я вам скажу. Кальцієва селітра в собі має також і азот. І азот в такій формі, яка дуже гарно усвоюється зараз нашими рослинками, нашою розсадою. І тож беремо пів чайної ложки кальцієвої селітри, розводимо її в 1 літрі теплої води. Наголошую, вода повинна бути саме теплою, щоб добрива гарно розійшлися у воді. Розколочуємо і виливаємо під кожен зволожений кущик, по 50-100 мл. Тобто, як то, що у нас рослинка більшенька, приблизно 100 грамів, на меншу, звісно, менше. І так удобрюємо. Також можна удобрити аміачною селітрою в поєднанні з сульфатом магнію. Це теж буде дуже і дуже гарне підживлення. Аміачної селітри ми беремо 15 грамів, на 10 літрів води, а магнію сульфату беремо 5 грамів. Все це розколочуємо і підживлюємо. Таке підживлення теж дуже гарне, тому що сульфат магнія має і магній, і сірку, а також аміачна селітра в своєму складі має азот, який дуже і дуже потрібен саме зараз. На цій стадії потрібен нашим рослинам. І зараз ми беремо, наколочуємо наші добрива та підживлюємо. Також хочу сказати, що перчик в порівнянні з баклажанами має набагато таке міцніше здоров'я і він більш пристосований до наших кліматичних умов. Баклажани – це, так би мовити, ну така утленька рослинка, яка підхвачує швидко хвороби. І тому саме під баклажани я хочу сьогодні пролити з профілактичною ціллю, щоб їх під ними обеззаразити ґрунт, то я хочу пролити перманганатом калію. Перманганат калія в народі марганцівка. Беремо перманганат калію, розводимо його у воді кімнатної температури. Якщо обеззаражуємо ґрунт, то беремо 2 грами марганцівки. Ну, звісно, не в кожного є ваги, щоб виважити саме 2 грами. То ми розводимо в воді і бачимо, що коли вона у нас такого ненасиченого кольору, у мене зараз вийшла насиченого, тому я додам ще трішки води, щоб зробити таке між рожевим, скажімо так, і насиченим, щоб вона була більш до рожевого. І будемо проливати. Таким розчином гарно проливати також рослинки для їх удобрення, але в такому випадку ми беремо 1 грам перманганату калію. І тож, в поливальці у мене розчин 2% перманганату калію, і зараз ми проливаємо наші баклажани. А зараз, коли ми розсаду пролили розчином перманганату калію, тобто ми і обеззаразили ґрунт, і підживили наші рослинки. Тепер ми беремо селітру кальцієву. У мене 2 літри води теплої. Я беру чайну ложку, як я вам говорила, на кожен літр води пів чайної ложки. І тож ми взяли, гарно розколочуємо, дивимося, щоб у нас повністю, повністю селітра розійшлася. Виливаємо наш розчин у поливалочку. Дивимося, щоб на дні не залишилась селітра, щоб повністю розчинилася. І тепер піддобрюємо наші рослиночки.
До речі, кальцієва селітра дуже гарна штука. Якщо у вас є квіти, то гарно піддобрити і квіти. Вони набувають яскравих кольорів за допомогою саме кальцієвої селітри. І тож ми зробили гарну справу. Тепер ми слідкуємо за своїми рослинками. Раз на 2 тижні робимо їм підживлення. Розсада дуже гарно реагує на органічні підживлення, тому в мене вже замочена трава, тобто будемо трав'яні робити підживлення, а також курячий послід. Він повинен перебродити, і лише тоді ми його можемо використовувати. Гарно він діє при температурі повітря більше 20 градусів. Тож буде повишатися температура, і коріння наших рослинок буде гарно
всмоктувати поживні речовини.
Органічні добрива гарно діють при повишених температурах, тому ми будемо використовувати їх пізніше. Рослинки гарно будуть ними підживлюватися. Тож давайте вирощувати огородину разом. Заходьте, пишіть свої коментарі, що цікаво вам, як вирощуєте свою розсаду ви. Бажаю вам гарних врожаїв під мирним українським небом. До зустрічі!